Україна має можливості дотягнутися до логістики і місць виробництва безпілотників на території К Н Д Р.
Ще більше деталей в нашому матеріалі. Ви на каналі Главред, з вами ведуча Даяна. Підписуйтесь на канал та ставте лайки.
Таку думку в ефірі телеканалу Freedom висловив військово-політичний аналітик Дмитро Снєгірьов. Я не виключаю можливості блокування поставок уже вироблених на території К Н Д Р безпілотників. Я нагадаю про успішну операцію Головного управління розвідки Міністерства оборони, масштабні диверсії в російському Владивостоці від Москви до самих околиць. Це дуже показовий характер операції, який продемонстрував можливості української розвідспільноти, вважає спікер. Військово-політичний аналітик попереджає росіян, щоб вони не тішили себе ілюзіями про те, що розміщення виробництва на території К Н Д Р дасть їм змогу знизити до мінімуму можливість знищення виробництва українськими безпілотниками. Як бачимо, Сили оборони України, українська розвідспільнота мають у прямому і переносному сенсі довгі руки для протидії планам російської сторони щодо перекидання військового спорядження і техніки з території К Н Д Р територією Р Ф, вважає Снєгірьов. За даними розвідувального звіту, водночас Міністерства оборони Великої Британії, оприлюдненого п'ятнадцятого червня, майже половина північнокорейських військовослужбовців, яких було направлено до Курської області Російської Федерації, ймовірно загинули, отримали поранення або зникли безвісти. Згідно з інформацією британської розвідки, загальні втрати серед військовослужбовців К Н Д Р перевищують шість тисяч осіб. У документі зазначено, що ці втрати становлять понад половину від загальної кількості – приблизно одинадцять тисяч північно-корейських солдатів, які спочатку були перекинуті до цього регіону. Фахівці розвідки вважають, що настільки великі втрати, найімовірніше, стали наслідком інтенсивних і виснажливих піхотних атак. Крім того, у звіті повідомляється, що четвертого червня дві тисячі двадцять п'ятого року секретар Ради безпеки Росії та колишній міністр оборони Сергій Шойгу вдруге за останні три місяці відвідав Північну Корею, де провів зустріч з лідером держави Кім Чен Іном. Аналітики припускають, що Шойгу виконує роль основного переговорника з боку Росії щодо військової допомоги, яку Пхеньян надає Москві у війні проти України. Як йдеться у британському звіті, станом на середину червня операції за участю північно-корейських військових обмежуються лише територією Курської області. Будь-яке розширення зони бойових дій за межі Російської Федерації, зокрема на територію України, яка визнана міжнародною спільнотою, майже напевно вимагатиме погодження між лідерами обох країн – Володимиром Путіним та Кім Чен Іном.
У цьому контексті слова Дмитра Снєгирьова набувають особливої ваги. Українська розвідка довела, що здатна діяти далеко за межами власної території, зокрема у тилу ворога, як це вже було у Владивостоці. Це означає, що навіть виробництво безпілотників у ка ен де ер не поза досяжністю. Як стверджують експерти, довгі руки українських спецслужб перетворюють логістику ер еф на вразливе місце, а союз із ка ен де ер на додаткову небезпеку для самої Росії. Таким чином, на думку аналітиків, ставка на Пхеньян не лише не рятує Москву, а й відкриває нові фронти для ударів, де Україна з кожним днем демонструє свою спроможність діяти швидко, точно і ефективно. На цьому все. Обов'язково залишайте свою думку в коментарях під відео. Не забудьте поставити лайк. До зустрічі!